Я хотів би говорити на тему, похожу чуть-чуть до Андрієвої, на тему про наших друзів. Всіх у нас є друзі. В дітей, в молоді, в старших, в дорослих, всіх є друзі. Але вони поділяються на різні категорії. Є самі близькі, є чуть дальші друзі, є просто знайомі, і на яких ми не звертаємо уваги взагалі. Хто це для тебе? Ніхто. Оце люди такі є. Вони є в нашому житті. І по-різному буває, знаєте, відношення. Я хотів би декілька текстів показати для нас, прочитати, ми поговоримо про них. Багато часу не будемо займати, щоб брату Сергію було більше часу на проповідь. Ось один із текстів. Пліткар розбовкує таємниці, порядний язика тримає за зубами. Хороший повчальний текст. І ми кажемо, в нас є таємниці. От, наприклад, комусь відкрили візу в Америку. І ніхто не знає ще, тільки одна людина, кому відкрили. Але ж тримати її в собі просто нереально, треба ж її комусь сказати. Бо це ж тяжко тримати в собі це. І от є наша сама близька людина, яка тримає наші всі секрети. Ти приходиш, слухай, от відкрили мені візу в Америку, тільки нікому не кажи. І оце нікому не кажи, точно одна людина ще буде від нього знати. І так далі пішло, пішло. І буквально через там тиждень, два, місяць приходить до тебе твоя ж новина, що от ти їдеш в Америку. Ну да, хто тобі сказав? А той, а той, а той. І вернулися назад по порядочку. Пліткар не може тримати таємниці. А порядний язика тримає за своїми зубами. Да, це приклад про Америку, це таке, це нормально. І різні речі такі, знаєте, між нами там купив, чи там має щось, там отримав, чи заробив там. Але ж коли є речі, які відносяться до справ церкви, справ таємниці, які реально не можна говорити нікому, це потрібно тримати за своїми зубами. Їх треба закрити і ні слова нікому. Знаєш ти, знає Бог і більш ніхто. Це потрібно. Людина, яка не тримає свій язик, а говорить все, що попало, в неї друзів не буде. Якщо ви хочете мати друзів або бути другом чиїмось, повинні тримати свій язик за зубами. Інший текст Біблії говорить такі слова. Хто з мудрим спілкується, мудрішим стане. Хто з терплячим, ні, хто з телепнем водиться, потрапить у халепу. Дві людини, мудрий і телепень, або нерозумний.
Помітьте, що людина, яка починає працювати або спілкуватися з людьми мудрими, вона міняється. Вона міняється і стає мудрішою. Чому всі мільйонери і мільярдери говорять такі слова? Якщо ти хочеш стати мільйонером, спілкуйся з мільйонерами. Якщо ти хочеш стати бідним, спілкуйся з бідними. Це працює. Цей закон працює. Точно так само, якщо ти хочеш бути мудрим, спілкуйся з мудрими. Хто з вас хоче читати книги? Та ніхто не хоче читати. Ніхто не хоче читати. Хто за цей рік прочитав хоча б одну книгу? Ніхто. І я не прочитав. Але якщо хочеш мудрим, треба читати. Треба брати і читати. Ти будеш розвиватися, ти будеш мудрішим. Бо всі мудрі люди читають. А хто стає нерозумний? Той, хто має в себе в кімнаті або в хаті величезний телевізор. Той нерозумний. Бо він весь час просиджує там. Або бачили, можливо, ви такий вплив людей. От є там молодь, наприклад. Ну, я не про нашу молодь, я взагалі говорю. От є в них свій лідер, який на нього всі дивляться і його копіюють. Так, вдягнув таку одежу. Через тиждень всі його друзі в такій самій одежі. Купив там якусь там річ, телефона. Через місяць всі з такими самими телефонами. А потім він щось зробив таке, що вони не можуть зробити. І вони осталися десь там ззаді, а він пішов вперед. Це люди, які нерозумні. Вони дивляться на тих і їм копіюють. Але ж вони не можуть досягти тих речей, які він там може далі досягти. Все, вони осталися десь там далеко. Тому важливо нам, якщо ми хочемо мати хороших друзів і бути хорошим другом, треба мати розум і спілкуватися з мудрими. Наступний текст. Хто за добро платить злом, то від дому такого зло не відійде. З однієї сторони, страшний текст і говорить страшні речі. Як так є люди, які за добро платять злом, та такого не може бути. А насправді є. І чому ці люди є? Тому що в людини може працювати завість, може працювати ненависть. І оця ненависть і завість, вона породжує, що навіть коли тобі робить хтось добро, ти все рівно тій людині зробиш зло. Це вплив на людину, звичайно, нечистої сили, диявола. І коли людина це робить, на таку людину від Бога не прийде добро, від кого дому не відійде зло. І Бог ту людину буде карати. Я не кажу, що це вирок для всіх нас або для когось, хто це робить. Ні, це навчання для мене і для нас, щоб ми цього не робили. Якщо тобі зробив хтось добро, Віддяч добром. Навіть якщо ти ненавидиш цю людину, ти повинен її простити, ти повинен з нею примиритися і жити в мирі. Бо якщо ти цього не зробиш, на тебе прийде зло від Бога. Тому це потрібно, про це треба пильнувати. Ще один текст. Хто провину прощає, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє. Хочете мати друзів? Прощайте провину. Хочете залишитись без друзів? Нагадуйте їм про їхні провини. Інколи бувають такі люди, ти десь там провинився рік, два, три назад, а вони тобі ще згадують. А пам'ятаєш, ти зробив? Як ви думаєте, ви будете з ними дружити далі? Не будете. Ви скажете, мені такий друг не потрібний. Мені такий пастор не потрібний, який згадує мені, що я десь там колись згрішив, або зробив щось не так, чи не послухав. Мені такий взагалі ніхто не потрібний, я з цим не буду мати справи. Ви, я і ви. Якщо ви хочете мати друзів, прощайте провину і ніколи не згадуйте. Бо якщо будете згадувати, будете віддалятися далеко, далеко, далеко і останетеся самі. Наступний текст. Не товаришуй з гнівливим і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не прийняв його звички і не поставив капкана на власну душу. Бачили людей, які запальні такі? Запальні і гнівливі. От людина може бути, щось їй не вийшло, або в неї була цінна дорога річ, і її чуть-чуть спортили хтось. І вона настільки запалюється, вона починає кричати, починає всіх там бити, кидати речі в землю. Людина, якщо такою спілкуватися або бути, вона може заразити тебе. Чому люди цього світу, от ви, хто працює там на будівництвах, ви стикаєтесь з людьми, які там будують, і вони запальні на гнів. Щось не так все, вони обзиваються, вони кричать, вони сваряться, вони все кидають і так далі. Є такі люди і в церкві. Вони запальні на гнів. Щось не так буде по-їхньому, вони запалюються, вони взриваються просто. Якщо ви не хочете бути такими, з такими не спілкуватися. Добре, а як такі церкві, в церкві люди такі, наприклад, можуть бути? Що з ними робити? Їх треба якось навчити. Хто їх навчить? Бог має вчити, напевно. А як Бог навчить? Прийде Бог, ангел прийде і скаже тобі? Можливо, це треба людям говорити про це. І казати, слухай, ти неправильно робиш, ти йдеш не туди, ти запалюєшся на речі, які не потрібно запалюватись. Потрібно запалюватись на гріх, а не на якісь там речі, які тобі не подобаються.
Не товаришуй з гнівливим, яка запалює гнів. Наступний текст. Багато хто вихваляється своєю вірністю, але де знайти того, кому справді можна довіритись? Насправді це є велика проблема, або ж не проблема, рідкість, щоб знайти людину, якій можна довіритись. І ви знаєте багато випадків, де людям довірялися, людям викладали свою душу, людям говорили, людям все казали і надіялися, що все буде прекрасно. А потім розрада, а потім розпач, бо людина не стрималась, людина не втрималась і свою вірність не стримала. Багато хто вихваляється і каже, я самий-самий, а насправді цього нема. Важливо для кожного з нас, якщо ми хочемо мати друзів хороших, нам потрібно вірність тримати при собі, щоб людина могла нам довіритись. І підкреслюючи ці тексти Писання, що повинно бути в нас саме таке правильне? Перше – це поведінка, яка впливає на наших друзів. Друге – це характер, наш характер. Третє – мова, те, що ми говоримо, що виходить з наших уст. Четверте – це розум. Бо від розуму, те, що ми говоримо, все формується звідси. І воно впливає на наших ближніх. І ще така деталь, про яку в текстах не згадано було, це гроші. Пам'ятаєте, в Біблії написано таке місце, що коли зайде в зал до вас людина багата, ви зразу її покличете наперед, посадите спереді, дасте там слово, будуть вони там проповідувати, говорити. А коли прийде людина бідна, ви скажете, ні, ну сядь там десь далі, там в кінці, тобі місця нема спереду, бо тут є знатніші люди. І що це впливає? На що це впливає? Це впливає гроші. Ми знаємо людину, яка має там статки, все, їй треба наперед. І ми з ким хочемо дружити більше? Ну, звичайно, з тими, хто має гроші. Можливо, він не має такого розуму нормального. Можливо, він говорить, в нього мова погана. Можливо, в нього і характер не потрібний. І поведінка вільна, знаєте, є вільна поведінка. Що йому там все по всьому, він собі прийшов, ноги закинув на лавку і може сидіти, і ти йому нічого не скажеш, бо він ж багатий. І це є проблема теж в нас, в християнстві. Тому важливо для кожного з нас, щоб ми ось ці речі собі запам'ятали і дивилися на себе, яка моя поведінка, який мій характер, яка моя мова, який мій розум, і наскільки я дивлюсь на ближнього свого через призму грошей. І від цього будемо ми мати друзів. Або ми будемо чиїмось другом. Тому хай Бог дасть нам мудрості, щоб ми контролювали себе, щоб ми були мудрими, щоб ми розуміли, як правильно, де поступити, що сказати, як себе вести. Тому хай Бог благословить всіх нас. Йому слава за все. Амінь.